Господи, як же пече! Боже мій, скільки ще спалених білих крил, чорних страшних могил. Господи, де та межа? Ридма ридає душа, стогін легені рве, гине усе живе. Господи, не карай, хай вже настане край вічній оцій біді, хижій оцій орді, тій, що з ім'ям Твоїм ширить вогонь і дим, наче перед кінцем світ полива свинцем. Господи, де же ти є? Сил уже не стає, шириться круговерть, все поглинає смерть. Ось вони, жертви, ось. Та чи воскресне хтось, чи оживе в вишині? Ні, бо Всевишній, ні. Чуєш цей крик вдови? Силу ж свою яви, як на початку літ, коли творив ти світ, слово одне промов і зупини цю кров, що нечестиві ллють, і загаси цю лють.